Жеребкування. Значить так. Епіцентр. Дебютант. Митниця. Представтесь. Митниця. Рівнегаз. Північ Центр. Комфорт Сервіс. Команда Максима.
Ікс.
Ікс пока. Пока Ікс. Ікс. Агроресурс. Знаєте всі. Команда дебютант. Меркурій. Представтесь. Знаєте цю людину, він зібрав нову команду. Команда дебютант Простір. Нова людина, нова команда. Вже є кому боротися за кубок. Тріумф. Рівне обленерго. Чернігівське. І команда ОГО. Представляє Vasyl SHtunder. 13. Значить, нам ще треба для того, щоб ми не попали, так сказати, в просак, нам ще треба буде 14 команду.
Ой.
Да.
П'ятий.
П'ятий. Закривайте мені на стіл. П'ятий. Це митниця.
Так.
Ну, коротше, вже
Рівнегаз. Як вам грати, митниця, вам немає різниці, так?
Це коли?
Григорій Михайлович Суркіс, будь ласка.
Я понял, добре.
Номер
Чим пораньше будемо казати. Сьомий.
7. Кладіть і мені на стіл.